Городок. Злови свою хвилю. Городоцький телерадіопрес-центр. Візьми з собою улюблену музику та актуальну інформацію. Ви слухаєте сто шість і дев'ять.
Вітаю в ефірі Городоцьке радіо, хвиля сто шість і дев'ять еф ем. З вами сьогодні у студії Мар'яна Шкаврон, і до нас сьогодні завітав військовий Валентин Ясінський, городочанин, який з перших днів повномасштабної війни захищав Україну від ворога. І не тільки він, а ще й троє його братів. На війні Валентин був не лише військовим, а ще й капеланом. Чоловік наразі звільнений з лав Збройних сил України та досі їздить на передову та підтримує своїх побратимів. І також погодився прийти до нас і розповісти свою історію Великої війни. Вітаю, Валентине!
Вітаю.
Тож вам слово, розкажіть нам, нашим радіослухачам, про себе трішки.
Мене звати Валентин, я народився в мальовничому містечку нашому Городкові. Проходив також тут і навчання, і релігійне навчання, навчався в самій польській школі. Належав до парафії Святого Станіслава. Після того, як почалася повномасштабна війна, я був семинаристом, тоді ще другого курсу. Проходив практику тоді в місто Первомайськ Миколаївської області, але коли двадцять четвертого числа почалася війна, я був змушений, так як всі здорові та й люди, розумні, як то кажуть, залишити все та піти на фронт, підтримувати і побратимів, і своїх рідних братів, і старатися якось захищати ту батьківщину, яка нам дана Богом.
В якому напрямку ви служили, що ви виконували?
З перших днів ми належали до роти охорони міста Городка, коли нас призвали, виконували службу стосовно блокпостів і перевірка документів людей, біженців, щоб вони були на учоті і так далі, і так далі. Потім ми виїхали в складі п'ятдесяти шести людей з Городка на Мукачево на навчання. Після навчання нас відправили в сторону Білорусі, бо тоді був критичний такий момент, коли е, планувався наступ, ми так думали, з сторони Білорусі, але його тоді не було. Тоді ми вже виїхали на Херсон і Запоріжжя.
Як сьогодні виглядає ваше життя? Що сьогодні ви робите?
На даний момент тяжко назвати мене волонтером, бо я не є волонтером, але стараюся якось спілкуватися з тими волонтерами, з військовими, що найбільше потрібно, бо коли там доїжджаю, то мож, маю можливість їм також щось привезти, чи вам щось смачного, чи не чи солодкого і таке. А так, то приїжджаємо, стараємося з ними спілкуватися, підтримати морально-бойовий дух.
Дякуємо. І сьогодні також в нашій студії присутня моя колега, журналістка, яка працює з темами чутливої журналістики Віра Лапа. І у неї також є до вас декілька запитань, тож передаю мікрофончик своїй колезі Вірі.
Доброго дня.
Доброго.
Раді вітати вас у нашій студії. І з того, що я почула, дуже рада, мені здається, наше спілкування може бути корисним саме для наших слухачів, бо в Городку дуже багато людей, які мають рідних на фронті. І хтось вже є колишнім воїном, хтось приходить у відпустку. Плюс ми всі надіємося, що скоро буде перемога. Не знаємо точно коли, але вона буде. І саме спілкування про те, що ви говорили, що ви багато спілкувалися з військовими, ви самі були частиною Збройних сил, то у вас є досвід плюс, я так розумію, ще досвід капеланства, то, можливо, ви з нами і з нашими слухачами поділитеся досвідом і допоможете, щоб розуміли ми цивільні тих людей, які пережили війну. І тоді перше запитання, як ви вважаєте, а чи взагалі є оця проблема у спілкуванні між людьми цивільними, тими, хто перебував в більш-менш безпечній такій ситуації, і тими людьми, які повертаються після участі у бойових діях?
Звичайно, є дуже велика різниця між тим, що люди, які повертаються з фронту, вони, розум... вони, як то кажуть, на своїй волні. Вони шукають моменту такої єдності між собою, бо там втрачається не тільки час, як то кажуть, бо час втрачається там теж, але втрачається також і свідомість самого себе. Часом потрібно якось відсторонитися від цього, відійти, десь побути самому, якби навіть то не звучало так, відпочити для, для себе. А люди, які тут живуть, не, від, не бачивши війни, вони думають, що що це таке війна? В телевізорі одне показують, в фільмах друге показують. Тобто несвідомість того, що е, вони не можуть прийняти те, що ми переходимо, і те, що хлопці далі переходять. Тобто це дуже тяжкий досвід і болючий, бо потім з цим прийдеться також і жити.
А як би ви порадили, можливо, саме близьким, бо часто ми чуємо, і нам приходилося спілкуватися, наприклад, з дружинами військових, які хочуть допомогти, вони хочуть підтримати, але не завжди знають як, бо звичайні, звичні способи підтримки не працюють. Бо зазвичай в мирному житті дуже часто для дружини виглядає природно запитати, що з тобою, розкажи, що ти відчуваєш. Але ми вже розуміємо, що для військового ці запитання можуть більш травмувати. І жінка тоді, знаєте, бажання допомогти є, А робиться ну, навпаки якось гірше, і стосунки погіршуються. Можливо, ви порадите, як, яким, якими формами, яким шляхом оцю підтримку а, здійснювати?
Розумієте, там чи батьки, чи жінка, <clears throat> чи друзі, вони роблять одну величезну помилку.
Угу.
Це таку, що е, вони хочуть зробити все самотужки, це так не вийде. Тобто, е, ніколи не запитуйте військового, що він там пережив, він вам цього не розкаже. Як, е, якщо хочете якось підтримати, то вистачить простої розмови, не про війну, а просто про повсякденне життя, бо ми за цим теж сумували і сумуємо, навіть з тим самим туалетом звичайним, душем, в тихій обстановці почистити, наприклад, навіть ті самі зуби. Просто на все поговорити. Бо є проблема, коли ти говориш і тебе чують, а коли просто на все ти говориш і тебе не чують, ти мають лише свою думку і, і думають, що вона буде правильна. Тобто я от тобі нав'язую то, що е, ти мусиш мене вислухати, потім ти мені маєш щось сказати, не треба нічого говорити, просто послухайте, просто підтримайте, просто обійміть, цього вистачить, не потрібно там влазити в душу десь глибоко, куди вам не потрібно це робити.
Тобто більш слідувати і бути чуйним саме до військового, ну, до, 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 до близької людини.
Просто бути простішим, як то кажуть. Так, бути простим таким, ти, як ти є, і цього вистачить. Не потрібно просто влазити, куди не треба влазити. Бо хлопці, які там були, я ще не зустрів такого, що тобі сяде і все розкаже. Так воно не буде.
Городок еф ем сто шість і дев'ять.
А ще ви сказали, що це помилка, коли люди думають, що вони впораються самостійно. І, від, і звідси наступне питання. А як ви вважаєте, і взагалі як ставитися до професійної допомоги військовим саме в пристосуванні їх до мирного життя? Я маю на увазі і консультації психологічні, інколи і психотерапевта, і психіатра, бо ми розуміємо, що складне травмування потребує саме інколи і е, такого медикаментозної підтримки. Як до цього ви ставитеся? Яка, на вашу думку, роль держави в цьому, а можливо громадських організацій?
Тут доволі таке цікаве і скомплектоване питання в зв'язку з тим, що е, людина є істотою соціальною, вона не може жити поза соціумом. Це раз. По-друге, людина, коли приходить з війни, е, вона потребує часом і лікування медикаментозного, але в основному це не є проблема, як то казати, певних ліків, які можуть тобі допомогти. Це є брехня. Просто нам всю людина інша допоможе. Бо людина, людина створена лише для людини. Ми не можемо, повертаючись звідти, будучи самі, ми хочемо прийти сюди, бути біля когось, з кимось бути. Так, лікарі нам будуть потрібні, психологи, Дуже велику роль роблять священники. Е, мені кажеться, що ці дві верстви людей вони більше зроблять, чим інші медикаментозні, типу, препарати і так далі, і так далі. Вони наоборот можна погіршити стан. Як психічний, так і фізичний.
Тобто в комплексі все ж таки повинна бути реабілітація.
Так. Так. <clears throat> І насчет соціальних організацій потрібно зараз дуже багато для психологів. Дуже багато. Бо повернуться сотні тисяч солдат, і вони будуть, як то кажуть, тинятися по, по місті, шукати якоїсь втіхи. Вони в родинах не знайдуть, бо родичі їх не будуть розуміти. Вони будуть шукати таких самих, щоб просто, як вони, щоб просто побути разом, поспілкуватися, навіть те саме банально випити. І вони будуть в цьому, від цього всього так ховатися.
А як ви вважаєте? Я так розумію, що, в принципі, ми вже повинні готуватися до того, щоб дбайливо прийняти і надати ту підтримку тим, хто нас зараз захищає. І того, що я чула, наприклад, буває так, що людина, яка була звичайною мирною людиною, після оголошення Великої війни стала військовим. І змінюється. І повертаючись, вже ті цінності, можливо, орієнтири, якась життєва мета і той план, який був, вони вже не актуальні. І людина вже перестала бути військовим, але вона змінилася і шукає шляхи, чим зайнятися, як побудувати своє життя, як от з вашого досвіду, як би ви порадили, можливо, варіанти, як можна допомогти людині, якої підтримки вона потребує. Зараз вже ми говоримо більш не психологічно і морально, а, можливо, дуже практично. Хтось, отримавши такі навички, розуміє, що, наприклад, хоче займатися іншою справою. А можливо, хтось і хотів би займатися іншою, але внаслідок того, що погіршено здоров'я, можливо, інвалідізація, і вже не може людина. Можливо, у вас є своє бачення цього.
Дивіться, <clears throat> ви допустили в питанні одну цікаву помилку.
От, буду рада почути.
Люди, лю, люди змінюються, люди не міняються, міняються їхні привички. На жаль, люди не міняються. Людина, яка була, така вона залишиться. Чи до війни, чи після війни. Змінюються лише її привички, змінюється її е, бачення певних ситуацій, які вона до цього їх не бачила. Е, насчет е, повернення до нормального життя, е, дивіться, наприклад, я до війни був музикантом, так? І от для мене війна ще не закінчена, але я на даний момент також перебуваю в, оточу, в мирному оточенні. Знаєте, одна лише привичка в мене змінилася. Я почав більше просто музики слухати, а тепер не грати.
Просто міняються певні привички, не міняється сама людина. Насчет їхніх там е- робіт, які вони там виконували до війни і тепер, вони до них повернуться, бо, як то сказати, це певне було їхнє життя, від якого них забрали. І вони будуть цього шукати, і вони будуть до цього вертатися. А ті, які не зможуть вже фізично там чи пересуватися, чи фізично не можуть виконувати якісь дії, для цього, власне, напевно, буде держава і міська рада, яка повинна їх би забезпечити тою роботою, яка для них буде вигідна або практично, щоб могли виконувати. От і все.
Городок еф ем сто шість і дев'ять.
Як ви думаєте, які виклики постануть перед українським суспільством після перемоги?
<laughs> Це, мабуть, саме тяжче буде. Це боротьба з самим собою. Знаєте, є дві війни на даний момент, які ми проходимо. Це е, війна з ворогом і війна між самим собою. І найгірше це те, що з ворогом ти виграєш, а з собою ти можеш програти.
Зараз ви маєте на увазі самим собою, тобто це боротьба кожної людини всередині себе?
Так, в основному це так. Бо зараз дуже багато, наприклад, хлопців, які не можуть виконувати бойові дії, вони плачуть, сидять на місцях, як так, типу, що ми не можемо це виконувати. І вони зараз борються між собою, то, що вони є вже ніхто, що вони не можуть бути, бути справжніми чоловіками і так далі, і так далі. Інші жінки так само плачуть, що чому я не можу не взяти, що я теж хочу воювати і так далі, і так далі. Тобто йде також війна не тільки з ворогом, а також з самим собою дуже багато людей зараз проходять певну таку кризу.
А ще запитання все ж таки про зміни. Навіть якщо ми опустимо той момент, чи змінюється сама людина, чи її звички. Але коли людина перебуває, і будучи військовим, я так розумію, і маючи справу зі зброєю, яка, я думаю, що все ж таки, я сама не знаю, я так, це моя думка, що відчуття себе трохи змінюється. І коли ти повертаєшся, ти розумієш, можливо, ну, до чого я веду, що є такі побоювання у суспільстві, що коли повернуться хлопці з війни, ті, які знають, що якщо ти сильніший, ну, тобто правило війни, да, і в тебе є зброя, ти правий. І почнуть, ну, бо є дуже багато зараз в суспільстві таких гострих тем, які з одного боку кимось згладжуються, да, бо для того, щоб побороти зовнішнього ворога, нам не можна роз'єднуватися всередині. Але ми не можемо говорити, що все ідеально. І є проблеми, на жаль, і корупції, і політичні погляди можуть бути різні. От і є такі побоювання в суспільстві, що після того, як війна скінчиться, війна між різними верствами населення, між різними представниками політичних сил, вони стануть гостріші. І що вирішенням цих проблем може стати саме зброя, а не аргумент і мирний шлях.
Дивіться, ви прирівняли зброю до певної речі, яка має якусь величезну силу, це брехня. Зброя – це лише е, знаряддя. Таке саме, як мова, таке саме, як спів, таке саме, як танець. Тобто ми не можемо прив'язуватися лише до того, що будемо боятися, що нас вб'ють, там, що в нас стрілять. Це не так страшно. Насамперед, це треба боятися того, що е, в певний момент я тебе просто будемо без, беззахисні, бо не дамо відпір самому собі. От, от буде війна між версами, як я сказав, не буде цієї війни, буде суперечка, яка вщухне дуже швидко. А що вона буде, бо е, мені так здається, я так неодноразово чув від хлопців, що коли вони повернуться, буде дуже багато питань до місцевих влад, до поліції, до чоловіків, які потікали і записують там відео, які вони там відпо... як вони там власне відпочивають. Будуть скандали, але війни не буде. Не буде ніякої жодної громадянської війни, бо цього ніхто не допустить. Бо повертаються хлопці з війни не тільки, знаєте, психічно хворі, також є дуже багато врівноважених, які будуть тримати якось, знаєте, трошки в своїх руках.
Валентин, а розкажіть, будь ласка, із власного досвіду. Я зрозуміла з ваших слів, що для вас великим ресурсом є саме музика. А скажіть, будь ласка, ще, що вас підтримує, що допомагає тримати себе в руках, знайти оту душевну рівновагу, спокій в такій непростій життєвій ситуації?
Знаєте, це нам відповідь, як трошки назад повернувшись, коли я пішов в музичну школу, я дуже хотів грати на гітарі, дуже хотів. Потім в мене такий вчитель Олександр Станіславович Буковський, який, е, як то скажуть, вбив це е, прагнення, щоб до цієї самої музики. Ну і, власне, після того я так навчився, що коли було мені важко, я брав гітару, десь тікав на річку, десь до лісу, потім повертався, коли трошки успокоювався. Після війни все змінилося. Я собі можу тепер грати ту саму музику, в якій вже не беру поки інструменти. Десь час від часу для себе так граю, а так то ні. Беру машину, сідаю, включаю собі музику і просто тікаю від всього, поки не успокоюся. Або вдягаю наушники так само і десь втікаю від людей. Бо є такий страх, що щось зробити в стані емоцій. Емоції – це така штука, яка наробиш дурниць, потім не вертається назад. Не повернеш цей час. Бо слово вбиває гірше, ніж зброя.
Тобто, тобто для вас ви такі, е, відходите, дистанціюєтесь.
Так, так. Тікаю, як то кажуть, від того соціуму самого.
А скажіть, будь ласка, чи вам зараз потрібна, можливо, якась допомога, чи є потреба, можливо, в підтримці е, не тільки музиці, а, можливо, від людей, від оточуючих, від близьких?
Якщо чесно сказати, я просто хочу, щоб мене не чіпали. От і все. А чого, щоб не чіпали, бо Зазвичай ми я до сих пор на емоції, так само, як і інші хлопці. І, власне, тому я стараюсь, щоб мене не чіпали, я нікого не чіпав, от і все.
І якщо ми повернемося до того, що ми говорили на початку нашої бесіди, тобто тим, хто поряд і хто хоче допомогти, мабуть, треба бути стриманішими і, да, і орієнтуватися на те, що потрібно вам більше.
І просто, так, і просто говорити, бути, бути собою, не питати дурних питань, що там страшно, а як там, а що ти когось, а когось ти вбивав?
Вас це дратує чи вас це сердить, коли ви це чуєте?
Ну, це такі питання, які краще взагалі не задавати. Це то саме спитати голодно, а ти поїв? Або спрагло, а ти напився? Я думаю, це є взагалі недоречні питання. І взагалі навіть, навіть про таке не можна думати.
Некоректні.
Просто ти лучше привітайся, то як тебе справи, посміхнися, от все, що потрібно. Просто підійди, обійми, скажи дякую, йдемо десь на каву, без проблем. А коли тебе підходять, і як там, страшно? Ні, блін, прекрасно.
Дякую вам за щирість. І це не про підтримку, можливо. Хоча, хоча, можливо, це дійсно, е, про те, що я зараз запитаю, людей все ж таки надає віри в майбутнє. Про що мрієте, якщо можна таке говорити? Я не, ну, чим можна поділитися, але все ж таки, чи є у вас якась мрія, яка вас підтримує?
Знаєте, на це питання відповідав позавчора. Е, так, в інтерв'ю з пані Марічкою. Е, відповів лише такі слова, що все, що я мрію і хочу, я вже маю. Але хочу лише одної. Побачити правдиву посмішку своєї родини, це все, що я хочу. Не штучно, а правдиво.
Я надіюся, що ви її побачите, і бажаю вам сил духовних, душевних і моральних, щоб дочекатися. І дійсно, щоб ваші рідні посміхнулися радісно, щиро, і щоб це було вже в мирній обстановці. Дякую вам за спілкування і дуже сподіваюся, що наші слухачі, послухав вас, дійсно знайдуть в собі сили порозумі... порозумітися між собою. Бо інколи найближчі люди можуть ранити больніше за всіх.
І несвідомо.
Не, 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 не спеціально, скажімо так, не свідомо, а навпаки від сильного бажання допомогти. Але я думаю, що почув вас, вони будуть більш мудрішими і терплячими. Дякую.
Я вам дякую.
Дякуємо вам. Нагадаємо нашим радіослухачам, що сьогодні з нами був військовий Валентин Ясінський та моя колега Віра Лапа.
Городок еф ем сто шість і дев'ять.